Сім легенд від Галини Римар. Сьогодні прочитаємо легенду "Чому собачки котиків недолюблюють". Було це дуженько давно. Спершу людина приручила песика і гарно про нього дбала, сама ще не поїсть, а його погодує. А пес за це вірно день і ніч служив господареві, старанно охороняв його сім'ю, дім, майно і звик до людини. Тоді чоловік узяв до себе й кішку, щоби всіляких гризунів від житла відганяла. І от кішечка чи стереже вночі дім, а чи приспокійненько собі спить, зате як проголодається, то тихенько ніжно підійде до господині, господаря чи до діток і так в очі їм задивиться премило та ще й замуркоче, що вони одразу все покинуть, аби тільки її погладити та погодувати. Вся увага кішці, а про нього мов забули, кинуть що-небудь чи плеснуть води в черепок, ото й усе. Дуже засмутився собака. Де ж справедливість? Я вірно день і ніч за всім слідкую, а кішечка в сіні, на соломі чи й на сонечку вилежується, і їй дяка. Перегортаємо сторіночку. Тож відтоді й не злюбив хитрющу кішку. І все ніяк не міг змиритися з неправдою гіркою. А якось, коли вдома не було людей, до хати підкралися лев з тигром. Пес гавкає, ричить, відігнати їх хоче, а ті просто до нього прямують. От-от розірвуть. Аж тут несподівано з дерева кішка як плигне левові на голову, та так гострющими кігтями ворогу в очі вп'ялася, що той з болю аж заревів. Розвернувся, тільки курява за ним стала, а тигр і собі хвоста підібгав та й за левом помчав. Відтоді пес став поблажливіше ставитися до кішки, а кішка більш ревно виконувати свою роботу. Та коли розлінується, собака їй присварює. А кішечка, аби нагадати псові про той випадок, вигне спину дугою, шерсть настовбурчить, то собака все згадає та й скоро заспокоїться.